Завершились перші партії четвертого раунду Кубку світу. Давайте подивимось на турнірну сітку та результати. Сьогодні дуже багато нічиїх. Тільки дві партії завершились результативно. Зміг чорними здобути перемогу Мартінес Алькантара Хосе Едуарда, скорочено Жоспем, над Сараною Олексієм. А також зміг здобути перемогу Аронян Левон над Войташиком Радославом. Давайте подивимось ці партії. Почнемо з Жоспема, як він чорними зміг перемогти. Продовжує дивувати на Кубку світу. Зіграв так званий слов'янський гамбіт. Не дуже часто зараз зустрічається цей дебют. Можемо подивитися по годинниках, що тут сторони дуже гарно знають теорію. Білі ходять слон Е2, принциповий хід, хочуть боротися за перемогу. І слон А5. Напала на мат на d8, тому треба ходити F6, захищатися. Кінь F3 вивели коня, B6. Дуже швидко грають сторони. Ферзь F4, слон H5 шах, G6. Знову темп, так, слоном треба відходити. Білі потроху послабляють чорних. Ферзь E5 дали чорні шах білим. Король відійшов. Не хочуть мінятися ферзями, тому що в білих ініціатива, так фігури грають. Відійшли чорні на c7, захистили пішака c6. Не можна було бити на а5, так, висів на c6 і була вилка на туру та короля. Через це захистився. Слон c3 відійшов білий слон, який був під боєм, так. І тепер в білих є два слони та компенсація за пішака. Дуже активні слони. Е5 ходять чорні. Білі продовжують тиснути, ходять кінь Е4, ставлять дуже гарно коня, він десь на F6 тисне, кінь D6 шах загрожує. І слон F5. І ось тут якраз не треба було грати кінь D6 шах, а треба було зіграти ферзь А4 і створити купу загроз. Висить на А6, створили тиск на С6. При нагоді можемо навіть конем десь відскочити, так його віддати в якомусь варіанті та забрати слон С6. Але було зіграно кінь D6, забрали на F5 і з'ясовується, що у чорних доволі така міцна структура в центрі, і два слони вже не мають такого великого значення. Пішли ферзь А4, натиснули все ж таки на c6, так, як дуже часто буває, робиться кращий хід наступним ходом. Кінь c5 напала на ферзя, перейшли в ендшпіль, і в нас виникла така нестандартна ситуація, коли два коня проти двох слонів. Тура d8 захопили відкриту лінію, слон відійшов, кінь Е7 закінчується розвиток, король G7 з'єднали тури, кінь G6 підводимо коня десь на F4, хочемо пригнути.
G3. Очевидний план білих — поставити короля на G2, активізувати туру, так, і прибрати короля, щоб він не заважав. Тура D3. Дуже потужний хід, так, зробили вилку на два слона. Тура Е3, захистилися білі. Тура D8. Остання фігура увійшла в гру. Тура на H1 поки як глядач виступає. Слон Е2 нападають білі на туру. Тура D7 спокійно відійшов. Тура G1. Вже вмикають білі туру. На F4 десь вони можуть навіть забрати. Не буде хода кінь F4 через те, що буде зв'язка. Ось в цьому ідея. Кінь E4 відповідають чорні, створюючи тиск на слона, на пішака, десь шах буде при нагоді. Кінь D2 дають шах, заганяють короля на G2 якраз, для того, щоб піти F4. Тепер не можна бити. Ну як, формально можна, так, але кінь стане на F4 і нічого гарного з цього не буде. Тому було вирішено піти тура C3, і чорні продовжують тиснути Е4. Загрожує F3 вилка, відходить слон на G4 і тура D3. Максимально жорстко грає чорні, заходять на D3, нападають на туру C3, і білі відійшли тура C2, вже дуже важко було їм тримати цю позицію. Вирішили, що тура D3 бити це як самогубство, тому що далі дуже важко тримати цю позицію, там F3 буде загрожувати, так? Кінь прийде, можливо, кінь E5, якщо там забрав, то кінь F4 отримав. Якось король підійшов. Візуально дуже важко це білими грати. Тому вирішено було якось цю позицію не отримувати і пішов тура C2. Але в чорних знаходиться дуже сильний хід кінь Е5. Що він дає? Напали на слона G4, а далі хочемо просто увірватися на F3, якусь вилку зробити на слона та на туру. Так це і робиться. Увірвалися на F3, конем D, для того, щоб тура десь на D1 могла зайти. Такі ідеї є. Слон Е4 забирають білі, а чорні забирають вже на G1 туру, і виявляється, що в них вже є зайвий матеріал. Слон D3 б'ють білі, і дуже такий чіткий хід. Повернув коня на F3, напав на Е1 та висить на D3. Неможливо все втримати. Один з двох слонів точно губиться, тому ходить слон C3, тура D3 забрали, кінь D4 походили, загрожує десь F3, матові ідеї вже, слон D4, F3, і на цьому вирішили білі завершити боротьбу, тому що далі немає сенсу грати та мучитись. Ось таким чином Жоспем зміг чорними знову здобути перемогу та вийти в лідери цього двобою. Переходимо до партії Аронян Войташек.
Цікава ідея від Ароняна А3. Нестандартно. Одразу задумався на 3 хвилини Радослав. В чому ідея, ми зараз якраз подивимося. Мабуть, на це і був розрахунок, що якраз чорні підуть d5, будуть доволі активно грати, принципово займати центр та за нього боротися. На це і був розрахунок. Забрали на d5 і пішли ферзь h5. Є такий варіант в шотландській партії, якщо ми, наприклад, возьмемо початкову позицію, перевернемо дошку. І ось в цьому варіанті є такий хід ферзь h4. Він не дає переваги чорним, але є ідеї забрати ферзем на e4. Якщо білі не знають конкретики, так, то в них, можливо, будуть проблеми. Наприклад, якщо білі одразу забирають, так, ми забрали ферзь e4, з комфортом, наприклад, перейшли в такий ендшпіль. Ну, це дуже грубо. Якщо, наприклад, білі ходять кінь c3, слон b4, то вони тут можуть піти кінь b5, ось такий хід, причепитися до c7. Або слон e2, так, забрав на e4, і тут кінь b5. Ось такі редакції. Висить на c7 і ніяк не можемо це захистити. Ферзь e5 немає через те, що буде просто якийсь хід f4, і ферзю треба буде відходити. Тому прийдеться ходити король d8, або слон c3, потім король d8, захищати на c7, це буде дуже важка позиція для чорних. А хід А3 якраз цю ідею блокує. І кінь b4 тепер немає. Якщо ми візьмемо таку зеркальну позицію, то кінь b4 ідею виключили просто, і виявляється, що є ідея просто забрати пішака на e5. Кінь c6, як і в цій позиції, так, захищаються чорні. Білі ходять слон b5, як ми тільки що і дивилися, слон b4. І на слон e7 просто забирають пішака. Забирають на c3, забрали на c6, здвоїли, зіпсували структуру і забрали на c3 ферзя. Напали на c6. Так, в чорних є два слони, є однозначна компенсація за цього пішака, але якщо вони зараз конкретно якось не нападуть на білих, то в них будуть проблеми в ендшпілі. Кінь f3 намагаються завершити розвиток. C5. Не дають піти десь d4. D3 спокійно ходять білі, хочуть вивести слона. Слон g2 напали вже на коня f3, але білі не зважають і ходять слон e3. Напали на пішака c5, не бояться цього здвоєння. Десь, можливо, короля на e2 поставлять, або взагалі підуть в 3-0.
В цей момент треба було, я думаю, ходити якось слон F6, або принципово бити на F3, або слон F6 починати, для того, щоб причепитися якраз по цій діагоналі. Візуально це хочеться зробити. Там пішов ферзь B3, слон F3, тура B8, або, можливо, навпаки, тура B8 одразу, для того, щоб створити загрозу, так, слон F3, і це буде, можливо, навіть потужніше. Але пішов тура E8, білі сховалися в 3 нулі, ферзь D5, тура E1. Завершився розвиток. Вже, я думаю, слон F6 не працює через ферзь C5, немає тут ніяких матів, хоч візуально страшно, зайшов ферзь, так напав на B2, але слон D4 вибили цього слона, поміняли його і завершилась вся атака. Тому ферзь F5, кінь D2, повернулася тура на G1, вже є матові якісь ідеї, слон F6, ферзь C5, перейшли в еншпіль, є зайвий пішак в білих, плюс 4 на 2 на ферзевому фланзі та слабкості в чорних. Кінь c4, спокійно ставить туру на обмін, підтягнув короля, пішов F4, щоб не було якихось слон G5 ходів. Забрав, тура Е5, спокійно, обережно. Слон Е3 повернув слона. Кінь потужним став на F7, на C6 тисне, так. І пішли пішаки. Просто пішли в рух пішаки, поступово на D5 вже захопив простір, білопольному слону важко грати. Слон C5. Хоче поміняти чорнопольних, щоб підкреслити свою домінацію, щоб не було ніяких еншпілів з різнокольоровими слонами випадково. Відходить на D8, хоче зберегти шанси на нічию. D6. Хладнокровно просуває пішака. Слона 7 хоче перебудувати, можливо, його сюди, та кінь C5 є якась загроза. C5 зафіксував, підтримав свого пішака, повернув слона на B6. Не можна бити через такий симпатичний варіант. B7 пішак пробіг вперед, а слон просто не має змоги прийти на допомогу, нема в нього ніяких ідей. Слон D7, можна піти, я думаю, B7, B8 ферзь і забрати слона на D7. Ось такий дуже симпатичний виграш. Бо якщо слон сюди виходить, то ми не B7 ходимо, а кінь А6, щоб не пустити короля на C7, а просто потім ходимо B7, B8 ферзь. І на слон C4, B7 і провели ферзя. Ось так симпатично можна завершити партію. В партії ж було слон F6, кінь B4 знову напали, слон B2 забрали, А4 спокійно підвели пішака вперед, слон на E8 максимально поганий, він нічого не може зробити.
І після А4 Радослав здався, зрозумів, що далі будуть тільки якісь неприємні емоції від цієї позиції, та вирішив зекономити сили для того, щоб завтра спробувати відігратися білим кольором. Всі інші партії, як ми раніше казали, завершились нічию. Можемо коротко оглянути партію ВІ проти Макса Глу. Захист Каракан. Тут у суперників просто точність феноменальна 99%. Все поміняли. Візуально білих трохи краще за рахунок лінії, так, слабкості на d5. Але різнокольорові слони, так, зараз поміняються просто тури, і на цьому все завершиться. Помінялись тури і завершилось це все діло. Хоча після жеребкування я думав, що це буде дуже така бойова пара. Максаглу, який показує дуже такі серйозні результати, дуже бойовий, тут не зміг поборотися за перемогу. І Ерігаїсі чорним кольором, дивлюсь спокійно, зіграв нічию проти легенди Петра Леко. Одразу тут білі зайшли по чорним клітинам, поміняли чорнокольного слона, пішли 3 нулі. Знову ж таки, візуально в них непогано, але, як ми бачимо, Ерігаїсі тут просто все знає, набагато глибше, чим, думаю, дуже багато гравців в цьому світі. На годиннику феноменальна година 34, у Леко година 12. Кінь Е8, відійшли. І завершилося це ось таким цікавим трикратним повторенням. Ось так Ерігаїсі спокійно завершив партію нічию. На сьогодні все. Зустрінемось завтра вже після других партій.